Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про ФОП і для ФОП» з адвокатом Богданом Янківом та командою Семінар крапка ком. У відео подамо разом з вами квартальну декларацію ФОП на третій групі із військовим збором та покажу, як автоматизувати процес обрахунку доходу і подачі цього звіту. Подаємо разом із вами декларацію ФОП на третій групі п'ять відсотків із військовим збором. Це нова форма звіту, яка подається за перший квартал двадцять п'ятого року, тому, будь ласка, дуже детально перегляньте, щоб правильно все зробити і заповнити всі графи, які зараз є обов'язкові. Повністю безкоштовно подати звітність ФОП на третій групі ми можемо через електронний кабінет податкової або ж через електронний кабінет для ФОП «Вчасно.Звіт». Хочу звернути увагу, інструкція по заповненню підходить і для електронного кабінету податкової, і для «Вчасно.Звіт», оскільки форма податкової звітності, вона, звичайно, що однакова. У електронному кабінеті «Вчасно.Звіт» переходимо на вкладочку «Звітність» та обираємо звіт ФОП третя група. Ми можемо обрати спрощену форму і повну форму. Це ті самі звіти, просто спрощену форму легше заповнити. Почнемо заповнювати повну форму, вона така ж сама, як і в електронному кабінеті, а далі у відео покажу ще, як автоматизувати процес подачі цього звіту за допомогою спрощеної форми. Коли ми відкрили повну форму звіту, нам автоматично підтягнулася звітна форма за перший квартал двадцять п'ятого року. Також далі у звітному документі можемо бачити, що є всі реквізити кведів, і рухаємося до поля дев'ять, де вказуємо кількість працівників. Якщо у вас їх немає, пишемо нулик. Також можемо перевірити, який квед ви не хочете включати у звіт, і можемо його видалити в разі потреби. Далі переміщаємося у розділ чотири декларації та фокусуємося на колонці номер шість. Саме в ній ми повинні вказати до копійки весь дохід, який ми отримали з січня по березень включно. До речі, у спрощеній формі звіту «Вчасно.Звіт» цей дохід рахує автоматично, потім покажу. Після вказання цифри доходу в колонці шість всі інші рядки заповнилися повністю автоматично. Зверну увагу, що у колонці чотирнадцять є сума єдиного податку у розмірі п'ять відсотків, яка буде сплачуватися, а крім того, гортаємо вниз до колонки двадцять три та двадцять п'ять, і тут же автоматично прораховано військовий збір, який буде один відсоток від вашого обороту. Зверну увагу, ФОП на третій групі має окремий розділ у декларації, де треба розрахувати військовий збір, і це є новий розділ у звітності, тому тут особлива увага. В електронному кабінеті ці цифри тут не автоматизовані, принаймні поки що, тому будемо заповнювати вручну, якщо ви подаєте в електронному кабінеті. Тепер наш звіт повністю готовий до відправки, гортаємо вверх, нажимаємо «Перевірити документ» та нажимаємо «Надіслати».
Після того, як ми нажали «Надіслати», документ відправлений до податкової і варто очікувати квитанцію про його прийняття. Зараз покажу, як автоматизувати обрахунок доходу, податку та заповнення звіту ФОП на третій групі п'ять відсотків, а також ще відповім на пару проблемних питань щодо цього звіту. У розділі звітності у «Вчасно.Звіт» повертаємося та обираємо спрощену форму для ФОП третьої групи. В цій спрощеній формі система автоматично рахує ваш дохід за допомогою інтеграції із Приватбанком та Монобанком. Крім того, тут автоматично рахується курс валют згідно Нацбанком і в разі потреби вручну в книгу обліку доходів можна внести додатковий дохід, який вам потрібен. Нам потрібно підтвердити вірність доходу і переглянути документ. Далі нас перекине на предзаповнену, повністю готову та прораховану форму звіту для ФОП на третій групі, який ми просто верифікуємо, переглядаємо і надсилаємо в податкову. Можемо бачити, що тут вже прораховані повністю всі дані: військовий збір, дохід, єдиний податок, тобто все повністю автоматизовано. Хочу звернути увагу, що додатку по Є С В у першому кварталі двадцять п'ятого року ми, звичайно, не подаємо, будемо його подавати аж у річному звіті. Проте Є С В потрібно заплатити до двадцятого квітня за січень, лютий та березень. В цілому, всі події, які треба виконати ФОПам на третій групі, можна відстежувати у зручному податковому календарі. Сплата єдиного податку аж до двадцятого травня, аналогічно і сплата військового збору. Є С В, як я казав, до двадцятого квітня платимо, а звіт подаємо по доходу, який ми обговорили, до дванадцятого травня. ФОП на третій групі у квітні подає першу квартальну звітність податкову із військовим збором. Ця нова форма звіту доступна і в електронному кабінеті, і у «Вчасно.Звіт». ФОП на третій групі мають заплатити п'ять відсотків єдиний податок та один відсоток військовий збір від суми задекларованого грошового обороту. Але хочу нагадати, що ФОП на третій групі також до двадцятого квітня платить єдиний соціальний внесок. Наступну звітність ФОП на третій групі буде подавати у липні і теж треба буде платити єдиний військовий збір та Є С В за другий квартал двадцять п'ятого року. Якщо цей випуск був вам корисний, ставимо йому, звичайно, лайк, ділимося з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще досі не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати повністю безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня публікуються та транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Крім того, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання і щоденно поповнюється база документів та довідників. А також для роботи ви знайдете цікаві калькулятори. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухплатформи. Посилання знайдете в описі до цього відео і залишайтеся разом з нами, завжди будьте в курсі всіх гарячих змін. До нових зустрічей!